В цьому відео хочу поділитися з вами рецептом ніжної сирної запіканки, яка буквально тане в роті. Саме завдяки ідеальному поєднанню інгредієнтів запіканка виходить повітряна, легка та приємна на смак. Сир з'єднуємо з жовтками та дрібкою солі. Додаємо ванільний цукор і подрібнюємо все занурювальним блендером. Далі вливаємо молоко і ще раз ретельно перемішуємо. Далі додаємо манку та розтоплене вершкове масло. В окремій ємності збиваємо білки, поступово всипаючи цукор. Збиваємо до збільшення білків в об'ємі. Збиті білки з'єднуємо з сирною масою та добре перемішуємо. Форму змащуємо вершковим маслом і трохи присипаємо манною крупою. Виливаємо тісто в форму і випікаємо при температурі 175 градусів 1 годину. Запіканка готова. Даємо трохи охолонути і подаємо. Обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом. Всім смачного!